Дорогі брати і сестри, хочу всіх привітати вас. Мир вам. Сьогодні так я послухав брата молодого такого. Ну, нічого я й не зрозумів, по правді сказати. От, не знаю мови, то дуже складно. Але не те основне. Основне те, що я дивлюсь, молодий брат, який вже з цих молодих років посвятив себе на служіння Господу. Ну, а якщо взяти його день народження і мій день народження, то дуже таке тире велике, а те тире якраз воно вміщає всіх вас. То так, що це тире треба займати кожному з вас, хто щось приготовив. Бо я вже, знаєте, як апостол Павло казав, подвигом добрим подвизався і течею, як там по-російськи буде, течення совершил і віру сохранив. От, можливо, вже <laughs> скоро Христос прийде за мною, але ще хочеться оставити для вас щось. Я коли приїхав сюди, в Америку, ми приїхали, мене дуже поразило те, що, що я ніколи не бачив. Я побачив тут дуже красивих пташок, ну, різного кольору, ну просто і спів у них такий, хоча в нас в Україні то теж солов'ї і другі пташки такі, знаєте, красиві в них голоса. І я написав такий вірш. Творець світів, Спаситель мій, до тебе йду усяку пору, з хвалою в серці всеблагий, коли я зір свій піднімаю вгору. Ти всемогутній, вічний і святий, простори Всесвіту, небесна голубінь, земля і вся краса, що є на ній, усе твоє, куди лиш погляд кинь. І в тих чудових краєвидах тваринний світ ти помістив, птахам небесним, різновидним в дарунок дав чарівний спів. Вінцем всього людину ти створив на, <coughs> на образ свій і на свою подобу, талантами його своїми наділив, щоб свято жив і славив Бога. Сьогодні і нас Він закликає до чистого і побожного життя, і тим, хто вірою його приймає, в дарунок дасть нетлінного вінця. Амінь.